C&A дитячі бодіки. Є моделі в упаковочках. Тут на 62 см з різними малюночками, це також 62 см. Далі на 68 см. І тут на 68, це такий комплект з трьох одиниць. Далі також цей розмір. Є з довгими рукавами. Є ось такий комплект на 56 см, і тут шапочка є. Далі на 80 см, також в упаковках. Далі на 86 см, це також на 80 см. Далі на 92 см та на 98.